Привіт всім, друзі. Косю кукурузку. Найняв комбайна Дона. Тут 3 гектарчика у мене. Уже перший проход єсть. Вертається назад. Ось такі качани. Ну, це вони не всі, це тут низова, а там вище хуже. Ну, як по цьому році, то може ще й непогано. Ну, так от. Чистенька зато. Подивимося, який буде урожай. Самому цікаво. И пошел. Повен бункер. 4 тони в бункері. Так, все, докашуємо последню загінку. Люди кажуть, що хоч кукурудзу побачили в цьому році. Комбайн хоч побачив нормально, більш-менш.
Все, кукуруза скошена. Осталось 1,5 гектара соняшника, і в мене жнива закінчені в цьому році. Я під'їжджаю під бункер. Хоч би колеса витримали на прицепі, все було нормально. Третьою потихеньку їду. Ви, блядь, колеса видержали. Я вже молю Бога. Вони там ще й слабо накачані. В прицепі десь в районі 7-8 тонн. Це виходить, з 3 гектарів я накосив повний газон, повний з горою. Це там теж десь в районі 7-8 тонн. І прицеп такий же самий. Це десь по 50 дала в мене кукуруза. Ну, отак от. На цей год, в принципі, я вважаю, нормально.